Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Пробую знімати відео. Думаю, воно буде для багатьох цікавим. Але в нас на поле, на городи вже виїхали трактора. Тому стоїть гул весняний і не знаю, як буде зі звуком. Ну, спробую, якщо тоді буду перезнімати ще раз. Мова сьогодні піде про деревоподібну ромашку. В українській мові є це слово, ця рослина називається королицею. Тому я буду говорити і так, і так, поки будемо звикати до наших назв українських, я маю на увазі. Так от, я в якомусь із відео показувала цю рослину і розповідала. Багато хто взагалі писав, що перший раз чує про неї, дехто замовляв, дехто просив розповісти ближче, що це за рослина, саме не із Гугла про неї відомості якісь, а саме із моєї практики. 2 роки назад, це ось вже, ну да, так, вона в мене росте вже 2 роки, це вже ось весною буде третій рік, десь із травня місяця. 2 роки назад я купила малесеньким живцем. Це був касетний живець, два штучки я купила їх. Вірніше, навіть не два, там, мені здається, було шість мінімальне замовлення, але я ділилася із своїми подругами. Тому я собі залишила два. Ціна, здається, була чи 70 гривень, ну ось щось таке, до 100, я точно не пам'ятаю. І це був, я ще раз кажу, це був касетний малесенький живець, ну, дуже маленький. Одненького я посадила в ґрунт, іншого в горщик. Кращого в горщик і планувала, знаючи, що вона, читаючи про те, що вона погано зимує в нас на півночі України, я вирішила тримати її все-таки в горщику. Іде помічник, інший спить, бо ніч десь був на гульках. Так от, про що я? У нас в горщику він ріс краще значно, але коли в нас пішли затяжні дощі, це десь був, мабуть, вересень місяць, чесно скажу, ну я не то, що про неї забула, <clears throat> вона була в горщику, там був гарний дренаж, я думала, що все з нею буде добре. Але вона вигнила.
Королиця моя деревоподібна в горщику вигнила, залишилася в ґрунті. Ну, не буду говорити про те, що ця, що в ґрунті, я вже її берегла як зіницю ока. І на зиму я її прикрила листям і одягла на неї пластикову 5-літрову бутилку. Перезимувала вона чудово, пішла в ріст, і ось із малесенького живця за той рік вона наросла ось такий кущик, показую, дивіться. Зараз 2 березня, північ України, і вона пішла в ріст. Є на верхах, ось вона дала, відбила верхи зелені, але в основному ідуть прирости по стовбурі. Чому деревоподібна? Тому що ось ці гілляки, вони стають задерев'янілими і не вимерзають. Тобто вона на звичайну королицю взагалі не схожа. Цвіте ромашками, ну, звичайними білими ромашками, цвіте в вересні-жовтні. Можу сказати одне, що в мене вона не цвіла. Я розумію, що це з живця, що це була маленька, їй потрібно було наростити ось таку масу. Вона наросла, і вже я сподіваюся, <clears throat> що в цьому році вона мене порадує. Бачила в своєї подруги, як вона цвіте, вона в Одесі зацвіла досить пізно, мабуть, вже в жовтні. Ну, буду сподіватися, що в мене вона наросте трішки раніше, тому що у жовтні вона у нас не встигне зацвісти. Ось таке чудо. У мене живцюється вона дуже добре. Ось на стовбурах, ось ті нарости, череночки такі, вони відломуються, ну, вже, звичайно, колись є більшими, під бутилку. І я той рік спробувала 4, і всі 4 дали коріння і, ну, досить непогано наросли. На весну в мене вже замовлені, в мене вже немає їх. Але хто бажає собі ось таке чудо, пишіть, я залишу свій номер вайбера. В кого вайбера нема, телефонуйте. Я не зразу, бо я, можливо, не візьму трубочки, але я перетелефоную потім, коли буду вільна, тому що в нас почались роботи. Ось така деревоподібна королиця. Є, як бачите, вершечки вона пустила, а є ось так, де вершечків немає. Я, звичайно, її потім обріжу. Зараз я ще її не чіпаю, а потім обріжу. Ось такий кущик.
Такий кущик деревоподібної королиці або ромашки, як більш звично нам чути. Хочу сказати, що я, коли обривала листя, тут вигрібала все, то вирвала із корінням, ой, не з корінням, вибачаюсь, а ну, відломались ось гілки. Я їх просто, ну, вони великі, бачите, одна і он друга. Я не знаю, який буде результат, скоріше, ну, я так думаю, що ніякий, але я їх просто тикнула ось так в землю. Ну, побачимо. Ось ще раз покажу. Дивіться, який стовбур в неї. Від кореня ось відбиває, теж відбиває ось такі живці. Ну, не живці, а гіллячки. Ось. Зараз покажу ще мої... Ой, я вибачаюсь, це Рудік. Підбиває мені телефона. Зараз покажу свої молоденькі, які я живцювала у тому році. Ось така вона вимахала за сезон. Цей живець буде коштувати 100 гривень. Є менші, будуть відповідно дешевші. Ну, мені здається, що там в мене вже є замовлення. Хто дивиться і хто замовляв, то якщо погоджуєтесь, то так. Ні, тоді відмова, хтось, можливо, інший забере. Ось така краса, незвична рослина для наших ще садів. Рекомендую спробувати. Ну і завершу відео весняною красою. Крокуси. Всім гарного дня і все буде Україна!